Серед селян та дачників дедалі популярнішими стають альпійські гірки. Але як їх правильно влаштувати? Про це в нашій наступній рубриці «Поради».
Альпійська гірка – це ландшафтна композиція, котра імітує гірський пейзаж, пишуть у спеціалізованих довідниках. Центр гірки прикрашають крупним камінням, що символізує верховини гір, а довкола саджають низькорослі квіти чи кущі. Саме так робить ландшафтний дизайнер Олена Петренко. Розповідає, з чого треба починати роботу.
Для начала горку нужно разметить. Разметку производят колышками и веревочками. Делайте произвольную разметку так, как вам нравится. Вот какую горку вы хотите видеть, такую разметку и делайте.
Далі обов'язково знімаємо верхній прошарок ґрунту і кладемо дренаж. Адже усі альпійські рослини не терплять, коли вода застоюється. Пані Оксана використовує в якості дренажу биту цеглу, керамзит і навіть будівельне сміття. Усе це просипає піском, а далі формує свого роду східці або тераси. Вони потрібні, щоб під час поливу вода не вимивала землю.
Поэтому мы формируем террасы. Сначала мы укладываем более крупные камни, при этом их надо закопать хотя бы на 2/3 их высоты. По той простой причине, чтобы они очень устойчиво стояли. Это основа нашей горки.
Висота гірки залежить від площі, на якій вона розташована. Якщо маємо аж сотку землі, то висота композиції повинна сягати аж 2 метрів, говорить дизайнер. Спочатку вмощуємо крупні камені, а від них дрібніші, з яких і викладаємо тераси.
После того, как камни уложили, нужно обязательно засыпать землю. Желательно это сделать под осень, для того, чтобы горка просела, потому что проседание будет обязательное, и весной нужно будет подсыпать земли еще. Землю делаем обязательно легкую, питательную легкую землю. Мы к обычной земле, которую мы вынули изначально, мы добавляем перегной и песок.
Альпійську гірку слід правильно доглядати, як слід живити водою, хоча не дуже часто. За нормальної погоди композицію поливають раз у 2 чи 3 дні. Землю регулярно розрихлюють, видаляють бур'яни. Ґрунт має бути пухким, щоби крізь нього вільно проходила вода. Рослини треба обирати низькорослі.
Если вам нужна просто красивая картинка, красивая альпийская горка, не требующая особого ухода, то, конечно, самые лучшие это будут все виды очитков, низкорослых почвопокровных, это будут флоксы шиловидные, это могут быть герани, это могут быть Это могут быть розы каменные или молодила его называют, неубиваемое растение.
Навесні треба обов'язково прибирати торішнє листя, здійснювати мульчування, розчищати землю. Взимку деякі рослини слід накривати, не те, щоб вони змерзли. Погода зараз нестабільна, сніг то випадає, то розтає, накривають скоріше, щоб рослини не вимокли. Пані Оксана пристосовує для цього пластикові коробочки з-під тортів чи тістечок. У них вирізає невеличкі дірочки, щоби всередину проходив кисень. Як бачимо, нічого надскладного у створенні альпійської гірки немає. Усе можна зробити, було б лише бажання.